Що ти, що ти без телефону, блядь?
Повернувся зі збірної, і такий настрій хороший, я думаю, частково ти привіз сюди, і це дуже добре, коли після збірної повертаєшся в такому гуморі. Е, ігри з «Динамо» – це завжди лакмусовий папірець для кожного футболіста, для команди. Звісно, що маємо кадрові проблеми певні, але з яким настроєм до Києва?
По-перше, за збірну хотів сказати, так, ми величезно зробили прорив, тому що виграли вісім з восьми матчів та вийшли на Євро. Дякую всім за привітання, дуже приємно читаю всі коменти, приємно. За «Динамо» можу сказати, що це дуже важкий суперник, ми всі це розуміємо, вони гарно показали ігри в Лігі Чемпіонів, і так як пройшли в Лігу Європи, в них гарно зараз буде, гарні будуть матчі, тому ми налаштовуємося. Звісно, нам буде не вистачати наших лідерів, це Євгена Павлюка, бажаємо якнайбільш найшвидшого відновлення, та Олександра Скляра. Але я думаю, що ми їдемо туди не щоб не зіграти, але показати гарний футбол та, та їдемо за результатом.
З тих матчів, які ти бачив в «Динамо» і в чемпіонаті, і в Єврокубках, які можеш виділити козирі суперника, за рахунок чого вони досягають свого результату і на що варто звернути увагу?
Звісно, ми бачимо, що в них в команді дуже багато збірників, які демонструють гарний футбол, вони гарно вибігають в контратаки. Ми потрібно, нам потрібно бути до цього готовим. Ще більше ми будемо аналізувати сьогодні ввечері, подивимося, як, які в них сильніші якості є. Але ми всі розуміємо, що це гранд українського футболу, тому ми налаштовуємося тільки дати їм бій. Так, звісно, вони такі команди, коли забувають, вони розквітають, і в них стає більше впевненості, вони стають більш розкутіші. Тому нам треба перші хвилини, звісно, як то кажуть, відстояти, а потім вже нав'язувати їм свою гру. Я вважаю так.
Граємо не тільки для себе, граємо і заради тих уболівальників, які зараз, в тому числі на передовій, боронять наші кордони. Кілька слів для цих хлопців.
Так, звісно, велика їм вдячність, е, тому без них ми б не грали би в футбол, не було б чемпіонату, ніхто б не представляв би Україну. Е, Дякую їм величезне, низький уклін нашим захисникам, захисницям. Е, Слава Україні!
Героям слава!